Всі мої вітанечка, незламні українці, обов'язково переможемо. А сьогодні, двадцятого березня, ми щиро вітатимемо з ювілейним днем, з п'ятдесятиріччям прекрасну ювілярку із села Богданівка Яготинського району Слюсаренко Любов Миколаївна. Приймайте найкращі побажання від сім'ї Слюсаренко Володимира. Вітаємо дорогоцінну невістку, люблячу тітоньку і золоту бабусю. Як сонце жадано, хай радість приходить до тебе нежданно. У мирі прожити, в любові купатись, добром дорожити і з ним тільки знатись. Аби все велося, у щасті збулося, щоб сонце приємно тебе зігрівало, щоб жити у радості лиш довелося, любові ніколи не буде замало, а особливо від вашої люблячої родини, які вас безмежно, безмежно обожнюють. З ювілеєм вітаємо, і пісня у подаруночок звучить у цей день саме для вас. У кожного є це свято, приходить раз на рік, в цей день вітань багато, в цей день життєвий лік, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи незгода, цей день завжди святий, все більш помітна врода, і погляд твій ясний, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у Тебе друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. І ти в цей день душевний славу Божу помолись, щоб ангел твій хранитель тебе для нас беріг. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, всім друзям посміхнись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.